Дикий пляж. Треба бути обережним. Не дарма вони так прям під стінкою відпочивають. Ну, такого можу привітатися камінцем знизу. Стрьомно, якщо травмуєшся, то в принципі повинен сам будеш отак от себе вигрібати нагору. Як вам Хорватія? Один із кращих диких пляжів, де я був. Оцініть просто. Над самим пляжем нависає гора, яку вимило. Плюс, так розумію, птахи видовбали ще тут нормально. <laughs> Зараз назумлю. Я залишив окуляри на сонці лежати. <laughs> Вдягаю, мене отак от просто пече, неймовірно. Я думаю, ладно, не буду знімати, хай же швидше адаптується. Я прохолодний з води вийшов і пекучі окуляри, ну, щось середнє вийде.